Відео про розбір гідроциліндра Т-150. Но трішки незвичайно. На просторах Ютуба, скільки б я б не шукав, не можу знайти. Може, комусь буде корисно. Обычный 125 циліндр. Но він не на чотирьох болтах, як старий зразок, не розкручується, немає тут цієї фігні, ну, проволочка така, що вкручується. А він штопориться такими цими трьома клиночками. І відповідно ж ці клиночки бігають отут, підперті штопорним кольцем і шайбою. Так от, щоб його розібрати, коли та штука стоїть тут, кольцо стоять ще на місці. Знімається перше штопорне кольцо, потім знімається шайба, під нею буде така резиночка. Ну, побачите, три штопорних таких, три клинишка, вони по кругу стоять. Ну і тут та штука отак во стоятиме. Щоб її зняти, треба взяти і оцю балябуху, ну не цю, ну та, що на штокові стоїть, втопить всередину при помощі кувалдочки і дуже акуратних ударів. Воно все прекрасно туди заходить. Коли зайде аж за клинишки, клинишки просто витягуються, випадаються, ні в чому там сложного нема. Ну і циліндр, соответственно, виходить назад в обратну сторону. Все дуже легко, дуже просто. Щоб витягти оцю штуку, коли ми її туди забили, просто підвішується закріплення. Я брав трубу, ставив Т-150, підвішував на тросику і просто мідним молоточком по краєшку гільзи бив, і вона собі спокійно сходила. Важний аспект. Коли ви вбиваєте або забиваєте, щоб не були заглушені оці штучки. Виходи гідроциліндра. Бо создається вакуум або гідроупор, і тоді нічого з цього не вийде. Открутили, щоб він у вас вільно масло гуляло туди-сюди. І спокійно собі спочатку забили, витягли клинишки і в обратну сторону по цій кайомочці вибиваєте. І все воно прекрасно виходить. У мене он злилося в циліндрі. Ну скільки? Бутилка, по-моєму, чи 5 чи 6 літрів, то десь пів бутилочки. Ну, нічого складного в тому немає.
Я просто ще не знаю, який це гідроциліндр, бо під стандартні Т-150 він не попадає. Там щось дуже бачив похоже, що Т-150, але тільки усилений. Не нового, не старого зразка, а іменно усилений. Що це значить, поки що не знаю. Розберу, подивлюся, скільки тут резиночок має стояти, які вони мають бути. Бо я купив ремкомплект для гідроциліндра. І він не підійшов. Там ні від старого я подивився, що мені предлагали, ні від нового не підходить. Щоб скрутити цю гайку із штока, тут буде це все являється гайкою штока. Монотонне. Тут є дві таких дюрочки, можна сказати, отвори. Ну, не отвори, ну, поглиблення. Береться, ну, по крайней мірі, я брав. Ключик в мене такий валявся. Приварив штангу з цього ж двигателя семдовського рідного. Вставив трубка, вальчик, і все прекрасно відкручується. Тепер зараз буду знімати цю штуку і дефектувати. Бо в мене він тік не з цієї резиночки, хоч вона тут явно не його, і явно тут щось не вистачає, а іменно із під штока. Це на даний момент. Якщо кому цікаво, по цьому тракторі буде плануватися зовнішній вигляд, буде ремонтуватися навіска, буде ремонтуватися топливний насос, як знімати, ставити, виставляти, тому подобне. Повітряний компресор буде ремонтуватись. І думаю, в мене зараз акумулятори стоять в кабіні під пасажирським сидінням. Грубо кажучи, отут. Тут якраз два 140-х стає, йому цього стає. Хочу викинути цей ресівер на ту сторону, мається на увазі переставити. А під цю сторону зробити ящичок для двох 140-х акумуляторів. Заводиться він не з пускача, а з переходної плити. Будемо робити внешку на даний момент. Проводка перероблена. Якщо кому буде цікаво, можу розказати. Ну, а тематика циліндр.
Ще раз вкратце объясню. Гільза. Отут стоять клинишки. Ми в оцю часть, може, буде видно. Це я стукав. І сюди вона вибивається всередину гільзи, тільки предварительно знявши оце ж цей штопорне колечко. Вбивається, витягуються клинички, потім підвішується за цю штуку і по кромці гільзи чимось м'ягеньким або дерев'яшкою, ну, в мене мідний молоток. Береться просто без усилля, самим ним. Стук-стук-стук, він зійшов. Ключик открутили і все. Нічого складного нема. У мене була головна проблема, я не знав, як його розібрати, ніде не знайшов ніякої інформації. Ні на схемах, нічого від такого циліндра я не чув. Ну і не знайшов, по крайней мірі. Так що, всім дякую.